В Івано-Франківському музеї Небесної Сотні триває виставка «Азов. Янголи Маріуполя». Вона приурочена пам'яті бійців, які загинули під час оборони міста Марії та Азовсталі. Одним із тих, хто вже ніколи не обійме кохану дружину і не побачить, як росте його донечка, є Ігор Краснобриж. Азовець родом з Маріуполя і загинув, обороняючи рідне місто. Дружина бійця Елла на виставці не відходить від портрету коханого. Каже, шістнадцятого березня минув рік, як чоловік разом з побратимом потрапив у смертельну засідку, а вона досі не може змиритися з втратою. Але попри те, що біль не вщухає ні на мить, ось такі пам'ятні виставки вважає необхідністю.
Щоб люди пам'ятали, якою ціною, які молоді, ну, молоді люди, хлопці, жінки, і це, ну, сини, це батьки, це мами, сестри, і люди повинні розуміти, що це вони живуть тільки тому, що хтось своє життя віддав за те, щоб вони могли пити каву і жити звичним життям.
Ігор пішов добровольцем в Азов, коли йому було вісімнадцять. У дві тисячі сімнадцятому, познайомившись з Еллою, тимчасово покинув службу і більше займався громадською діяльністю, але за п'ять років знову взяв до рук зброю.
У дві тисячі двадцять першому році він вирішив повернутися до лав Азову, тому що він якби той період шукав себе, але, ну, от, знаєте, <laughs> йому завжди тягнуло назад, тому що це була його справа, військова, і він це дуже любив.
Велика війна застала Еллу разом з крихітною донечкою у рідному Маріуполі. З чоловіком, каже, зв'язку практично не було. Тож коли рашисти почали бомбити місто, жінка переїхала з нової квартири, в якій встигла прожити всього два місяці, у підвал батьківського будинку. І восьмого березня геть неочікувано Ігор вирвався зі служби.
Був такий, знаєте, момент, як у фільмах. Тому ми сиділи в підвалі і просто залітає військовий, всі перелякались, тому що така нестабільна обстановка. Всі перелякались, він підбігає, починає обіймати, а я не розумію, хто обіймає, тому що такий момент, що так дуже швидко було, це темрява, що не, не видно було. І повертаюся, бачу, ну, чоловіка.
А за чотири дні знову приїхав на кілька хвилин і зробив ось цю фотографію з донечкою. Тоді ніхто й подумати не міг, що це їхня остання зустріч.
Загинув він шістнадцятого березня, через чотири дні після того, як ми бачились. Але я дізналась про це вже, коли була на підконтрольній території, тому що зв'язку не було. А поки я намагалась виїхати, була у Бердянську, то мені ніхто нічого не казав, ніхто не хотів казати. І дізналася я вже, коли була у Запоріжжі, це було майже два тижні після його смерті. Я тільки тоді дізналася.
На щастя, його родині вдалося вирватися з окупованого Маріуполя. Нині Елла разом з донечкою мешкають в Івано-Франківську. Жінка каже, найголовніше, аби тут, у тилу, люди пам'ятали, кому завдячують своїм спокоєм. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.